Чи можуть українці отримати якісну вищу освіту? Таке питання ставили вже не раз, а останнім часом воно особливо загострилося. Іноді доходить до украй категоричних оцінок.
Университет по понятию в Украине практически нету. И вообще преподавателей в Украине можно набрать в лучшем случае на один университет. Если не будет сделан несколько нормальных университетов и персоналитет, то Украина окончательно потеряет свои шансы на самостоятельность.
Пан Нікітін називає українську освіту застарілою. Педагог переконаний, сьогодення можна порівняти хіба з переходом від античності до середньовіччя. Отож, реалії змінюються зі швидкістю світла. Що було актуальним 3 роки тому, нині вважають архаїчним, а змінювати програму так само часто неможливо, зауважують спеціалісти. Відтак орієнтуватися необхідно не на сучасний стан речей, а навчитися передбачати майбутнє. Для цього потрібне фінансування, якого в державних вишів бракує. Відтак рейтинги поважних університетів світу зазвичай обходяться без українських вишів.
Наш студент сегодня, молодой человек, не может получить шенген. Особенно девочки, потому что они еще и красивые. Вот такой вот маленький европейский университет получает миллион, к примеру, да, чтобы понятно было. Украинскому отдает 200 тысяч. И за эти 200 тысяч выполняет 100% работы. После того, как эти 100% работы выполнены, ну вот этот вот европейский университет 80% денег кладет себе просто в карман.
Нашим же студентам до кишені доводиться непотрібні знання класти. Це одна з популярних фраз молодих фахівців. Приміром, менеджери вважають, що даремно вчили філософію, а режисери нарікають на непотрібні пари економіки. Тому ширяться розмови про суттєве скорочення університетських дисциплін. Погоджуються з такими змінами далеко не всі.
Именно это позволяет нам, в общем-то, расширить знания выпускника и назвать его образованным. Если этого нет в знаниях выпускника, то какой же он образованный? Он просто ремесленник в таком случае.
А ще педагоги занепокоєні тим, що нерідко метою багатьох студентів є диплом, бажано з відзнакою. Між тим давно відомо, результат навчання не в документі, а в професійності.